Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі Вишивальні смаколики. Це канал про вишивку, мене звати Олена. Сьогодні я вам покажу, що я навишивала за 2 неділі. Покажу вам завершену роботу, розпочаті роботи, і це для тих, хто полюбляє тільки вишивку. А в кінці відео я вам розповім про одне хобі моє нове і поговоримо про парфуми. Все, як ви любите. Зараз я вам покажу завершену роботу. Зазвичай все смачненьке залишають на кінець відео, а я зайду з козирів і покажу саме цікаве на початку відео. Я завершила одну чудову роботу, про яку я мріяла, це від fujico. Вона мені дуже давно подобалась і вона була нереальна, нездійснена ця мрія, тому що цього набору я знайти не змогла. І коли в Україну стали завозити нитки Космо, мрія моя нарешті здійснилась, і я вишила цей неймовірний букет, який мені дуже подобався. Я коли його побачила перший раз, я була від нього в захваті, і це ось такий букет, тим більше, що зараз сезон чемерників. Неймовірний відшив, неймовірна робота. Подобається, що вийшло. Звичайно, я вам покажу його поближче. Ми все з вами детальніше роздивимось, а зараз полюбуйтесь разом зі мною ось цією красою. Він незвичайний. Я коли вперше його побачила, я не могла повірити, що цей букет вишитий нитками, а не намальований. Ну, скажіть, хіба це законно бути таким гарним? Це щось. Цей букет називається рожевий чемерник від fujico. Найбільше мені сподобалась тут ваза, і із-за неї я його вишила. А букет мені не настільки був симпатичний, але коли я його вишила, то я в нього закохалася по-новому. Неймовірна гарна робота. Вишивала на Белфасті сотого кольору. Тканину брала 50 на 70 см. І, як ви бачите, ось такий залишок. Я, звичайно, його відріжу, не знаю, що я буду з цим клаптиком робити, але чомусь вирішила ось виміряти так, щоб в мене був залишок тканини.
Тому що я порахувала, що цей букет трішки замалий для такого розміру тканини. Роботу вишивала нитками Космо. Дуже цікаво ними вишивати, вони такі шовковисті. Раніше я взагалі була в захваті від цих ниток, але після того, як я повишивала шовковими, трішечки цей запал в мене зник, і я вже не такому вже захваті від цих ниток, але все-таки вони все одно приємні і дуже цікаві. І коли я вишивала цю роботу, я фантазувала, як розробляв цю схему дизайнер, тому що в мене неоднозначне враження при відшиві цієї роботи. Значить, я уявляла, що виробник розпочав розробляти схему із низу, тому що ваза розроблена прекрасно, такі тут тонкості, такі всі лінії, такі тут кольори, все розроблено і видно, вона як хрустальна, ці переливи, кожний колір, тут білий, тут салатовий, де сонечко падає, ну все розроблено, да? Ось тут падає світло, все розроблено. Потім дизайнер трошечки підхляв вже від розробки цієї схеми, тому що уже чемерник, квіточки, він тут примінив менше кольорів, але все-таки розробив він їх дуже детально і гарно. Видно кожний листочок, де падає тінь, да, де випуклість деяка, все тут розроблено. Потім йому, мабуть, вже набридло цю схему розробляти, і далі він взагалі вже вверху тут взагалі пішло дуже все просто і така примітивна, примітивна розробка при такій кількості кольорів. Тут приймає участь 80 кольорів, мені здається. Зелених тут, мабуть, із кольорів 40, і ось тут вже в листі він, значить, десь, ай, ладно, досить тут і відтінків 10. Потім ось тут ще менше було кольорів, а ось ці, мабуть, листочки вже розроблялися в кінці, тому що він думає, ну і ладно, досить тут і трьох відтінків зеленого, і так зійде. Але <laughs> відтоді все разом, глядячи на все це, мені цей букет все ж так подобається і все одно він дуже гарний. Ну, це мої фантазії. Можливо, це було не так, але я ж кажу, тут така знизу розроблена, а доверху йде примітивна схема, дуже примітивна. І я зробила тут деякі зміни. Зміни ось в цій частині, і зараз розповім чому. Коли я вишивала свою роботу, я звірялася із вишитою роботою.
І коли я глянула на цю вишивку, і що я помітила? Я тут побачила лице. Лице ось в цій частині. Можливо, ви його також побачите. І, між іншим, лице чоловічого роду. Ось, як ви бачите, брови, око опущено донизу, вуса, ніс, навіть губи, рот. І я подумала, це моя хвора фантазія, відвела погляд, і потім, коли я глянула все, я вже не бачила ні цього чемерника, ні красивенної вази, я тільки бачила це лице. Я не могла зрозуміти, чому так. І коли глянула на букет, думаю, можливо, це так задумано, але ні, це ось ця частина. І як ви бачите, тут зображений чемерник, який повернутий до нас спинкою. Тут йде бутон, і ніякого обличчя тут немає. Тому я змінила, намагалася вишити ось цей бутон, я бачу такий блідо-сірий зелено колір, я вишила його таким, а по схемі він йде зеленим кольором. І як такого лиця обличчя я тут не бачу, як могла, так змінила. Для того, щоб мені було приємно дивитись на цю вишивку, щоб я бачила тут букет і вазу. Ось такі були мої невеликі зміни. І тепер, коли я це побачила, я не можу на роботі, на інших роботах, я вже не можу те обличчя розгледіти. І навіть коли я запитала в своїх рідних, я показала ось в цьому місці, ну, не на моєму букеті, а на вишитому іншою вишивальницею, я запитала, ви бачите тут обличчя? Я навіть не показувала ні брови, ні очі, вони, да, вони самі побачили обличчя. Я їм навіть не малювала, не показувала, що де знаходиться, вони самі все побачили. Так що це не моя <laughs> хвора фантазія. Вишивала я цю роботу 13 вишивальних днів. Тут невелика кількість хрестиків, робота не дуже велика, не така, як інший букет, що я зараз вишиваю. Але десь вона в мене не затягнулася на місяць, тому що я вишивала цю роботу і деякі інші. Я не вишивала її підряд, тільки її. Я її межувала із іншими процесами.
Тінь вишивається в одну нитку півхрестиком. Дуже гарно розроблена, а все остальне вишивається у дві нитки хрестиком. Бекстічу тут небагато, зовсім трішечки всерединки квіток, і ось тут у вазі, і десь 9 французьких вузликів також йдуть у серединці квітів. Я люблю ці квіти, зараз вивели дуже багато сортів, і махрові, і не махрові, і різних кольорів. Дуже гарна квітка. Ще в планах в мене на цей рік було спробувати нового для мене виробника, це Mill Hill. Я його ніколи раніше не вишивала і він мене не приваблював, тому що вони такі, ці картинки невеличкі, маленькі. Мені захотілося попробувати дізнатися, чому його так люблять, хвалять і вишивають. І я хотіла спробувати вишити ось цю бджілку. Я її придбала, тому що він для мене був найкращий, але мені завжди подобалась не ця робота, мені завжди подобався кролик ось цей, і я мріяла вишити ось ці вулики. Я мріяла про ці набори, хотіла спробувати, навіть замовляла в інтернет-магазинах, там було поставити галочку «Замовити», але чекала і по півроку, і рік, ніхто мені його не привозив, я махнула рукою. Але нещодавно я побачила, що наші дівчата із полімерної глини і із кераміки виготовляють гудзики Mill Hill. Точ-точ, а то ще й краще, ніж у цього виробника. Я раніше думала, для чого ці гудзики, куди їх пришивати, а тепер нарешті я дізналася, що це, виявляється, хто хоче вишити старі дизайни, от для цього є ось ці гудзики, які прикрашають цю роботу, і без цих елементів пришивних не буде ось цієї краси і шарму вишитої роботи від цього виробника. Ось що я вишила за один вишивальний день. Вишиваю на перфорованому папері 03 номеру. Я бачила, заміняють на тканину, але мені здається, що Mill Hill, він цим і відрізняється, що відрізняється вишивкою на папері. І мені хотілося дуже спробувати, як це вишивати. Це так цікаво, це щось нове, це прям така зміна діяльності. Мені сподобалось, це такі цукерочки. Коли я казала, що хочу спробувати цього виробника, мені хтось написав, сподобається, навіть не сумнівайтесь. І знаєте, і були праві. Дуже цікаво. Я все ж таки надіялася, що я просто вишию без всякого захвату, але ні. Тепер я боюсь, що я буду скуповувати весь Mill Hill.
Цікаво вишивалися ось ці стібки, під низом йдуть хрестики і зверху стібок Руден Стіч, начебто вже й забула, я стільки їх в мандалах повишивала, вже забула, як вони звуться. Вишиваються в три нитки і вони такі, як гудзички, виходять випуклі. Ось ці півхрестики нижні вишиваються ниткою у 6 складень. Я думала зменшити, але ж потім собі зрозуміла, що дизайнер так задумав, щоб був такий ефект випуклості. Ну, дуже цікаво вишивається. І мені прийшла бусинка, пришивний елемент від яскравого гудзика. Із полімерної глини, я думала, із полімерної чи інший гудзик придбати, взяла ось цей, тому що мені сподобалася розмальовка його. І так гарно, да, можна було, ну, взяла гудзик, замотати в пупиришка та й все. Ні, так же ж все ж гарно, і в конвертику, і ще й подаруночок тут є. Ну, все так дуже до речі і цікаво, скільки ж воно копійки коштує цей, але все так гарно і зі смаком зроблено, так приємно було це все розгортати. І тепер я знаю, що ось ці бджілки, що я вулики мріяла вишити, я обов'язково їх вишию, підберу пришивний елемент і обов'язково вишию. Дуже я про них мріяла, вони мені подобаються. І тут в мене сталася одна прикрість. Така прикрість, що я цю роботу буду перешивати заново. Тому що дуже важко на перфорованому папірі вишивати цікаво, легко, але дуже важко на зворотній стороні заправляти нитку під хрестики. Я голку пласкогубцями витаскувала, тому що дуже складно її кріпити. І ніхто мене не предупредив. Ну, могла б і сама логічно подумати, що це папір, він рветься. Рветься папір. І я так сильно тягнула ту голку з ниткою, що я цей папір ось тут прорвала. І тепер я знаю, що він в мене тут в цьому місці порватий. І все. Ось, бачите, дирочка. Можна, звичайно, там заклеїти, але я ж знаю, що там дирочка і все, і воно вже негарно і спортила всю роботу. Цілий день потратила ні на що. І чому ні в одному відео ніхто не казав, що обережніше потрібно, тому що можна цей папір порвати. А можливо, я десь чула та забула, а можливо, всі такі охайні, <laughs> ні в кого він не рвався, як у мене. Ну, це така прикрість, я так засмутилася дуже, звичайно, але нічого. Перешию, і тим більше в мене кольори вже позакінчилися. Я вишивала із своїх залишків ДМС нитками, їх там було небагато, в 6 складень, вони швидко, ці кольори закінчились, тепер потрібно мені підкупити ці номери. Ось така і прикрість. Я так тішилася, що я так багато вишила, що цю роботу можна за 3 дня закінчити. А тепер мені вишивати, оце мені не подобається одне й те саме тепер вишивати, ось це мене тормозить, але потрібно взяти себе в руки і розпочати. Можливо, розпочну згору, щоб мені було щось новеньке, а не знову це саме вишивати. Я її вже на пам'ять знаю цю схему. Тут буде ще бісер, бісер в мене весь по ключу є. Ой, як буде дуже гарний, ну до того цікаво розроблено. Дівчата, пробуйте mill hill, це щось нове у вишивці. Так, і ще чим я займалася на цій неділі, я ж хочу завершити м'ячик від just nan, голківницю. Я повирізала всі елементи, проклеїла дублеріном їх, ні, спочатку проклеїла, потім повирізала. І вже навіть один зшила. Ось один листочок в мене зшитий, який складається із трьох деталей, два зелених і один фіолетовий. І що я вам скажу, не дарма я відкладала 5 років цю роботу, тому що зшивати мені не сподобалось. Я знала, що це так і буде. Дуже кропітка робота, дуже муторно, але все-таки їх тут буде тільки 12, тому можна по одному в день потрішечки зшивати. Набила синтепоном плотненько так, і потрібно себе пересилити. Ще мені тут незрозуміло, ось ці жучки йдуть із однієї сторони і з іншої, але як їх співвідносити, щоб їх було видно, в інструкції не написано. Тому я по відео Тамари буду пришивати, ось ця комашка буде біля квіточки, щоб потім її у цьому м'ячику було видно. Ось такі були в мене і радості, і розчарування на цій вишивальній неділі. Але нічого, думаю, що я з цим впораюсь.
Я розповідала, що я, крім вишивки, ще інколи захоплююсь, в мене з'являються такі хобі, які приходять і уходять. І зараз в мене хвиля кімнатні рослини. Я ними займалася і раніше, ще в дитинстві, коли ходила в школу. Потім в мене вона, ця хвиля пройшла, а це знову я стала дивитись YouTube, побачила, які гарні сучасні вазони з'явилися. Це щось неймовірне. І мене захопила ця хвиля, я стала дізнаватися, вивчати цю тему, придбала, ну, не тільки цей, а багато інших, але покажу вам один ось такий вазон алоказія. Раніше мені не були знайомі такі рослини. Це сорт Regal Shield. Він дуже цікавий, такі темно-шоколадні листочки. І ви уявляєте, він дуже швидко росте, він через півроку має вирости в таку коняку величезну. Я надіюсь, що все буде добре, і я вам покажу, що з цієї невеличкої рослинки сталося. Вона дуже швидко, кажуть, росте і має бути великою, гарною в короткий час. Сьогодні поговоримо про парфюм від Ex Nihilo Blue Talisman. Це відносна новинка минулого року. Мені цей аромат дуже сподобався, він в мене у пробній версії. Він багатогранний, відкривається і розкривається протягом довгого часу, дуже смачний, соковитий. Спочатку ти відчуваєш бергамот, грушу, апельсин, ось ці такі соковиті фрукти, аж такі бризги йдуть, ти відчуваєш їх, а потім вони трішки стихають і ось відкривається ось ця сучасний аромат молекул. Тут дуже багато намішано молекул, і від цього аромат стає космічний, дуже цікавий, ні на що не схожий. І він і смачний, і свіжий, дуже приємний аромат. Мої рідні, коли почули від мене його, кажуть, пахне шампунькою. Шампунькою, аромат, який коштує близько 10 тисяч, шампунькою. Як так можна? Невже тут не чути стільки багато цікавих смачних нот? Дуже мені сподобався, і свіжий, і смачний. Все тут намішане, і ось ці сучасні молекули придають якийсь такий шарм і незвичність цьому аромату. Спочатку я його не зрозуміла, а потім, коли я його розносила, то мені хотілося його вдихати знову і знову. Дуже цікавий. Дякую, що провели цей час зі мною. Надіюсь, я вам трішки підняла настрій. Як завжди, чекаю вас всіх в коментарях.
Ставте лайки, підписуйтесь, щоб не загубитись, і всім пока!